Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок і готувати разом з нами різні смаколики. І нині я хочу з вами поділитися таким чудовим рецептом яблучно-сливового повидла. Підійде вам до всього, воно таке густе. От, е, подивіться, яке воно ще тепле, а яке воно, а яке воно вже густе, яке воно делікатне, яке воно просто, просто начинка до будь-чого може підійти. Воно, воно ще, ще тепле, ще тепле, але дуже, дуже класне. Дуже раджу вам приготувати таке в сезон. Тепер є сливки, і приготувати таке яблучно-сливове повидло. Якщо вам цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо сливово-яблучне повидло. Отут у мене є три кілограми сливок і десь три з половиною кілограми, але то потрібно очищених три кіля яблук і три кіля сливок. Зараз ми ці сливки по, е, відділимо отако від е, кісточок усі і в каструльку, а яблука будемо трошки пізніше. Зараз оці во. Ці файно я помила сливки і ми їх відділимо кісточки від сливок. Шили вже, кісточки вибрала, я поклала на невеликий вогонь, води я тут не даю, лише на невеликому вогні під накриту кришку я буду розпарювати. Так, наші сливки розпарилися вже ось. Дивіться, як вони вже всі порозпарювали файно, вже стали м'які. От, відділилося багато соку. Дивіться, такі вовжі вже стали такі м'ягенькі. Кожна. О. І будемо тепер ці сливки витягати за допомогою шумовки оцеї. Ось так. З цього соку сливового викидаємо сюди. Ось так. А тут ще сі лишає такого соку.
Ось так. Ми будемо ці яблука тепер відчистити від шкірки і на кусочки будемо їх різати. Усі яблука, оці, зараз я такого. Так, ці сливи ми вже забрали, котрі ще десь там трошки лишило, то нічого страшного. От, а у цей сік, що оде лишився, тут таке рідке, ми додаємо оці яблука, три кіля яблук. Ми сюди додаємо їх. І так само будемо на маленькому вогні розпарювати. Так, всі ми яблучка сюди виставимо. Там є води, ми не додаємо так само. Все, що тут є, того соку від слив нам стане. Ось. І накриваємо так само кришкою і будемо розпарювати. Час від часу будемо помішувати. Помішуємо його, оці, оці яблука, аби вони всі добре розпарили. І знову накриваємо кришку і най, най вони собі всі розпарюють. Отако. Під кришкою. Вони всі вже зменшили трошки. А ці сливки, що ми вибрали від тистого соку, ми переб'ємо блендером. Яке файне зробилося, таке ніжне. Ось все. Ця маса. Наші вже яблучка теж розпарилися сюди. І будемо їх збивати так само, як і сливки блендером. Ось таке, дивіться, перебили блендером яблука ці. Ось така маса, дивіться, яка вийшла, делікатна маса. Тепер ми ці дві е, маси з'єднуємо докупи, сливки з'єднуємо з яблуками. О. І ось така вийшла у нас, перемішуємо, ось така виходить у нас маса. Ми поклали е, цю масу на вогонь, на легенький вогонь, і коли закипіло, додаємо по кілограмове, додаємо чотири кілограми цукру. По кіло, але по кілограмове. Кілограм додали, розмішали.
І на невеликому вогні. І додаємо, розмішуємо постійно, повністю би розійшовся цукор. Тепер знову другий, другий кілограм, так, чотири. Ще один кілограм даємо, лише не знаю, чи в мене увійдеся в цю каструлю, чи не прийдеться більшу брати каструлю знову. Розмішуємо, це вже другий кілограм, і так чотири. Я перебрала в більшу каструлю, бо то не входилося мені, і додаю ще сюди кілограм цукру, четвертий. чотири кіло, всього чотири кілограми цукру треба. О. І з моменту закипання, як закипить, будемо варити півгодини сорок хвилин. Отако. То хто вже яке собі хоче загусте. Будемо, як закипить, це треба розмішати добре цукру. За кожним разом, за кожну порцію кіло цукру треба добре його розмішати, аби він розчинився. В такому невеликому кипінні варимо до сорок хвилин. двадцять, тридцять, хто, хто яке любить загусте. Я варю коло сорок хвилин. Наше повидло вже зварилося, я його варила сорок хвилин, ви можете менше варити, ви можете собі провірити, якої густини хочете, мож, може і тридцять хвилин варити. Ой, я провіряю собі ось тако. Як уже не дуже, вже дивіться, як не дуже тече, а відтак беру отак пальцем, коли простине, і вже воно не, от, не сходиться. Таке смачне? Що смачне? Ось таке отако має бути. І то вже як тими пальцями протягуєте ось тако, і воно не сходиться докупи. Будемо розливати. Беру собі таке горнятко, бо кажу, що я черпачком дуже довго. Я буду горнятко. Забула поставити лишку. Добре, що не тріснуло, бо то на холодні, та й не трісне. О.
І отак розливаємо всі слоєчки собі. Спочатку воно буде тепер рідке, але коли воно е, собі від простине, і воно вже буде густе. Я вам покажу, яке воно вийде. Я так по, по поясочок собі все. Залишок тут, дивіться, який. Ніде ні підгоріло, ні нічого, дивіться, який. О, все ще зберемо. І воно вже таке густе. І таке делікатне. Простине, я вам покажу. Наші повидло стерилізується. Ви можете не стерилізувати, просто покласти під е, рушничок і все. А я все рівно для впевненості усе собі стерилізую. Я буду впевнена, що в мене буде файно стояти це, це повидло. Ось таке виходить у нас повидло, дуже делікатне, дуже таке класне, таке, таке просто з цієї порції вийшло у мене тринадцять банок півлітрових, ну ця чотирнадцята. тринадцять я закрила, і ця чотирнадцята банка я лишаю, щоб, щоб будемо їсти так. До будь-яких пиріжків, до будь-яких рогаликів, до, до печива, до пляцків, до будь-чого е, підійдуть оце повидло. Ви не пожалієте, якщо, якщо приготуєте таке повидло. Дуже раджу вам готувати. Ось таке делікатне, ось таке класне, ось таке ніжне, таке, таке просто як мармелад, воно загусне. Я в групі вже сі ділила цим рецептом. Ось, яке зараз ми намастимо, воно ще, ще тепле, але все одно яке делікатне, яке делікатне, дивіться, як намащується, яке класне, яке дуже таке, просто чи з хлібом, чи до печива, чи до чого, просто-просто класнюще. І пахне так сливками, так делікатно. Дуже, дуже. Просто дивіться, яке. Ви не пожалієте, якщо, якщо приготуєте таке повидло. Дуже раджу вам готувати. Дякую, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Готуйте українське, смакуйте українське. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. До зустрічі!